4 жовтня у Бахмут та Мар`їнку, де перебувають на службі бійці полку «Дніпро-1», приїхали громадські діячі, волонтери та настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці капелан Дмитро Поворотний, які нагородили бійців спеціальними відзнаками від Дніпропетровської обласної ради, Штабу національного захисту Дніпропетровської області та нагородами відділу патріотичного виховання і капеланської опіки Української православної церкви Київського патріархату.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Да, тепер не проспиш. Тепер не проспиш.
Служу народу України.
На кого воїн сподівається? Воїн сподівається на себе, воїн сподівається на побратимів і воїн сподівається на захист Бога і покрова Пресвятої Богородиці.
Частина бійців отримала медалі за захист сектору Б, інші – захиснику Дніпропетровської області від сепаратизму. Наприкінці зустрічі приємною несподіванкою стали дитячі малюнки та листівки, які спеціально для бійців малювали діти дніпровських шкіл з побажанням залишатися живими, мирного неба та перемоги. У Мар`їнці вийшов цікавий випадок. Один з бійців отримав випадково малюнок з підписом однокласників своєї дитини. Насправді, будь-яка нагорода або відзнака, яку отримують українські захисники, дуже важлива, адже стає своєрідною подякою та проявом віри в кожного бійця, який ризикує собою заради людей, що потребують захисту від війни в Україні.
Все буде Дніпро!